З перших днів повномасштабної війни у Свято-Миколаївському чоловічому монастирі у Дубні влаштували волонтерський штаб. Сьогодні ж тут продовжують збирати кошти на потреби наших захисників. Отець Меркурій вже десять років працює тут настоятелем. Відколи розпочав службу, на меті мав привести храм до ладу, завершити розпис та удосконалити монастир. Та от від двадцять четвертого лютого пріоритети змінилися.
Я прийняв рішення, що всі пожертви з монастиря будуть йти на наше військо, на всі потреби, які є. Це перше. Ну, від того, відповідно, в нас припинилися якісь такі свої роботи, якими ми займалися до того, відновленням цього храму і чернечого життя. Ну, я вважаю, що воно на даний час є неумісним. Тобто зараз все потрібно робити для нашої перемоги.
Про війну тут нагадують не лише скриньки для збору коштів. У самому храмі ігумен розмістив колекцію з двадцяти чотирьох прапорів наших збройних формувань і до кожного з них підібрав військовий головний убір.
Це є прапор е, гірської піхоти. Ем, дуже багато загинуло саме з тих підрозділів е, карпатських. Прапор е, обагрений кров'ю дуже. Це є загальний прапор е, е, сухопутних військ. Малиновий, козацький. Цей е, військова авіація. Під цими прапорами наші воїни е, е, ведуть бої. Тому вони є символами тих, того роду військ, вони є для них святинями. Тому в церкві, ну, я так прийняв рішення, що вони в час війни мають бути.
Розмістили прапори на тому місці, де минулої зими був різдвяний вертеп. Храм прикрашають державною символікою ще від часів Майдану. Цьогоріч військові прапори на тлі величезного українського стяга.
Все почалося з різдвяних періодів таких ще з чотирнадцятого року, коли ми в храмі присвятили одну ялинку, одну з багатьох АТО, ми її вділи в шеврони. Ось вона в нас була тут в храмі. Пізніше ми вирішили зробити цілий вертеп такий. Для мене, та й, думаю, для кожного українця, синьо-жовтий прапор – це є своєрідна святиня. І він займає місце, напевно, на рівні з іншими святинями, які ми, ми маємо.
Від початку російського вторгнення він був капеланом, провів на фронті ротацію і навіть виїздив із бригадою на завдання. Сміється, наші воїни на фронті називали архімандрита Меркурія своєрідним оберегом.
Там різні люди були, але все ж таки були навіть язичники, і, і знаєте, ми там віру не зачіпали, але все ж таки мені було цікаво, вони були цікавими.
Їм було цікавий я, і якби ми там не конфліктували, але в нас були якісь спільні, у нас ну, спільні речі, які в основному, ну це війна, це війна, те, що об'єднувало е, е, різні релігії в, в, в захисті своєї батьківщини.
Двері храму відчинені щоденно, зокрема і для наших захисників, які час від часу навідуються у монастир, аби помолитися Богові. З військовослужбовцями тут регулярно тримають зв'язок та підтримують будь-які запити.
На війні невіруючих немає, і коли вони приїжджають сюди для перепочинку якогось, то вони і шукають духовного спокою. Можуть заходити сюди, і тут є на місці священник, який, можливо, їм нічого не порадить, але бодай вислухає.
Священнослужитель закликає, жоден українець не може бути байдужим до війни. Якщо немає здоров'я тримати зброю, повинен підтримувати тих, хто це робить, допомагати волонтерам та щиро молитися за життя та успіх наших воїнів. Тетяна Міщинська, Артем Шаула, телеканал ай ті ві.